Український дрон «Камікадзе» підбив ворожу БМП-3.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Українські захисники атакували ворожу БМП-3 російських окупантів. За допомогою дрону «Камікадзе» оператори безпілотного літального апарату атакували ворожий бронетранспортер на одному з напрямків. Наші військові продовжують відбивати атаки окупантів в районі Бахмута. Також минулої доби рашистам не дозволили просунутись у напрямку 9 інших пунктів. Оборонці відбили атаки окупантів в районі Бахмута, Ямполівки, Роздолівки, Васюківки, Парасковіївки, Іванівського, Кліщівки, Курдюмівки та Озарянівки Луганської та Донецької областей. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Водночас авіація ЗСУ протягом доби завдавала удару по зенітно-ракетному комплексу противника та два удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили дві радіолокаційні станції, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт противника.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. Йдемо до перемоги.